Портников полаявся з Арестовичем. Шольц процитував абсурд, Дубінський страждатиме через Байдена, а злодюжка з Кіровоградщини відбувся Енеїдою. Багато емоцій і викриттів, свіжа дичина підійшла, поїхали їсти. Але спершу попрошу вас поставити лайк цьому відео і лишити під ним свій коментар. Вам не важко, а мені дуже і дуже приємно, та й відео від цього одразу ж стає помітнішим у мережі. Блогери Олеся Бацман і Дмитро Гордон вважають, що журналіст Віталій Портников переміг російську ведучу Юлію Латиніну нокаутом.
Это не техническая победа. У Виталия Портникова действительно был просто нокаут.
Нет, нокаут у Юлии Латыниной.
Перемога трапилася в ефірі у блогера Марка Фійгіна. Непритаманною для себе мовою українець пояснив росіянці, чому не хоче бути її партнером. Чого варта бодай така от метафора.
Почему мы этой мачехе тупой должны вкладывать в ее паспорт фотографии каких-то ее родственников? Мы не хотим, чтобы она смотрела на фотографии родственников. Мы хотим, чтобы она от нас отвязалась, наконец. Понимаете?
вісімдесят сім відсотків глядачів ефіру вирішили, що Портников був набагато переконливішим за свою опонентку, а Дмитро Гордон і його дружина вважають, що навіть за боксера Олександра Усика в бою проти Тайсона Ф'юрі.
Ще одна двійка, ну! Саша, продовжуй!
Незрозуміло, хто станом на сьогодні. Олексій Арестович з більшістю українців, як то у нього буває майже завжди, погоджуватися відмовився. Він назвав Портникова, цитую, самонакрученим істероїдом, який бризкав слиною. А через кілька днів, як то у нього майже ніколи не буває, вирішив вибачитися.
Уж не обессудьте, у меня две основные субличности. Одна интеллигентная, преподавательская, вторая казарменная. И часто они не спрашивают разрешения о выходе к основному микрофону.
Як виявилося, вибачився Арестович, щоб викликати Портникова на дебати з ним. Але Портников не захотів, бо Арестович, на його думку, знову ж таки цитую, є пройдисвітом, нікчемою, аферистом та міським божевільним.
Вы себе, извините меня, вырастили с, это, как это называется, растение, но оно растет. Я не хочу жить в мире закомплексованных, затравленных людей, которые не уважают свой язык и свое прошлое, и свое будущее. Вот и весь ответ.
Дискусія Портникова і Латиніної, що тривала більш ніж годину, змогла пробитися у тренди українського Ютубу, щоправда, не у топ десять. Як виявилося, набагато більше українців цікавить З якою швидкістю може бігти людина з ста двадцятьма тисячами доларів на руках? Та чи можна прожити у глушині, отримуючи десять тисяч доларів за день? Про те, що в Україні сьогодні, на хвилиночку, повномасштабна війна, у трендах нагадує ролик Зе Ес У відтісняє авіацію Ер Еф за полярне коло.
З урахуванням того, що українська розвідка оцінювала кількість Ту двадцять два і Ту дев'яносто п'ять в Росії по сорок літаків кожного типу, йдеться про майже третину від усіх літаків стратегічної авіації Р Ф.
Пан Буданов, прокидайся! Чого це повідомлення не про знищення, а про наявність? Ця гидота повинна заснути назавжди. Наші хлопці і там зроблять свою роботу. Кінець цитат з коментарів під відео про іще не збиту стратегічну авіацію Росії. Одразу за ним у переліку найпопулярніших перебуває відео «Люди в Мукачево вийшли на мітинг проти Те Це Ка».
Ти куди прийшов? Це люди Божі, ти куди прийшов? Ти кого забирати хочеш? Ти гуляй вообще!
Мітинг на Закарпатті, а коментарі під відео звучать так. «Лед тронулся, господа присяжные, дальше больше, никому не скрыться от гнева народного. Нормальний мужик, гоніть тих бандитів, то орки проплачені».
Будь ласка, не називайте росіян орками. Мені соромно перед моїми дітьми.
Це війна, це Україна, це теми, які цікавлять її громадян і думки під цими темами. Впевнений, далеко не всі з них поширюють українці. Вбиває українців і росіян, щоб через сто років російські діти прочитали у своїх підручниках, що Путін завоював для них пару кілометрів.
Putin will die Ukraine zerstören und erobern.
Так сформував своє бачення російсько-української війни канцлер Німеччини Олаф Шольц. Під час одного з своїх виступів він пригадав, як зустрічався з Путіним перед самісіньким початком повномасштабного вторгнення в Україну. Каже, кремлівський щур запевняв його, що Україна та Білорусь – це Росія, а всесвітньо визнані кордони можна змінювати з силою, незважаючи на право.
Зря вы хрюкаете. Вы же не живете моей жизнью. И вы не понимаете, что такое вопросы безопасности.
Шольц почув від Путіна, що Україну треба завоювати, бо нею править нацистський режим. Каже, що для нього самого це звучало як абсурд, бо одразу ж згадав, що український президент має єврейське коріння.
Мы тут ни при чем, а мы тут ни при чем. Совсем не понимаем, не знаем, что почем.
Перший заступник директора Державного бюро розслідувань Олександр Удовиченко пообіцяв дуже скоро розповісти дуже багато цікавого про народного депутата України Олександра Дубінського.
Мама любит скорость.
Просто мама любить швидкість.
Все наслаждаются жизнью и счастливы. Кто работал, тот ест.
У листопаді Дубінського взяли під варту без права внесення застави за підозрою у державній зраді. Справу, кажуть, у Де Бе Ер вже майже довели до кінця. Українцям збираються розказати, як Дубінський разом з агентом російської розвідки і водночас депутатом Верховної Ради Андрієм Деркачем допомагали Росії посварити Україну з американським президентом.
Байден получил деньги, источники которых, источником которых является не успешная деятельность, не консультации. Это деньги украинских граждан, украденные. Они были получены преступным путем. Так считают в Генеральной прокуратуре.
Речь о том, что господин Байден получал в Украине деньги э, отмытые.
Перші цікаві деталі відомі вже. Як виявилося, з головним розвідувальним управлінням Росії народні депутати України Деркач і Дубінський співпрацювали під псевдонімами «Ветеран» і «Буратіно».
Що на сьогодні мільйон доларів? Це будинок, квартира, автомобіль і декілька разів відпочити достойно за кордоном, і мільйона немає.
Національне антикорупційне бюро повідомило, що викрило на хабарі у півмільйона гривень заступника голови Рівненської облради Сергія Свисталюка. Як інформує прес-служба НАБУ, хабара представник радикальної партії взяв за допомогу передати у приватні руки непрацюючий комунальний санаторій.
Досить дурити українців, скотиняки!
В школі не вчив табличку ділення, не навчився ділитися. Коли вже будемо читати про пожиттєве з конфіскацією для чергового джентльмена удачі?
За останній рік хоча б раз статусом депутата з умислом наживи ви користувалися?
Ні.
Кінець цитат коментаторів сайту «Українська правда» під новиною про Сергія Свисталюка. У своєму фейсбуку він сам написав: «Деякі ЗМІ поширюють інформацію, яка шкодить мені особисто і насамперед однопартійцям та колегам. Коментарі з часом».
Блін, ну ви чо, серйозно?
Одразу ж під постом зовсім інші коментарі. Тримайтеся, все буде гаразд, хай Бог допомагає. Вправно підчищається національно-патріотична свідомість на фронті і в тилу. Це моє бачення.
Будучи депутатом, земельну ділянку у вигляді хабара вам передавали?
Ні.
Українські судді продовжують прививати складним підліткам любов до рідної літератури. Тепер вже у Кіровоградській області суддя зобов'язав школяра, який вкрав телефона у маминої подружки, прочитати твір Івана Котляревського «Енеїда».
Еней був парубок моторний і хлопець хоть куди козак. Удавсь на все зле проворний, завзятійший от всіх бурлак.
Коли у селі не було світла, хлопець зайшов у хату через незамкнені двері, переконався, що жінка спочиває, виніс їй телефон і переказав на свій рахунок шість тисяч гривень.
Но зла Юнона, суча дочка, Розкуткудакалась, як квочка. Енея не любила страх.
Дії хлопця кваліфікували як крадіжку в умовах воєнного стану та проникнення у будинок. Йому призначили п'ять років позбавлення волі, але потім замінили покарання на один рік умовного терміну.
Забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав.
Це сталося після того, як постраждала попросила суд не карати хлопця надто суворо, бо він займається спортом і завжди допомагає батькам.
Юпітер, все допивши з кубка, погладив свій рукою чуб. Ох, доцю ти моя голубко, я й вправді твердий так, як дуб.
Історія скінчилась тим, що батьки юного халамидника відшкодували своїй подрузі завдані збитки, заплатили тисячу сто дев'яносто п'ять гривень за проведення експертиз і зобов'язалися прослідкувати, аби їх чадо ретельно проштудіювало Котляревського.
Я закон.
Свіжої дичини у мене для вас на сьогодні більше не лишилося, але вже за сім днів вона точно буде готова. Буду щиро вдячний за ваші лайки, перепости і коментарі під цим відео. Любіть українську літературу і взагалі більше читайте та думайте. Одного разу це обов'язково стане вам у нагоді. Вже через тиждень побачимося знову. Перемога обов'язково буде.